Вказана справа має ознаки спеціального затягування самого процесу, адже сторона по справі, учасник справи, має право скористатись поданням апеляційної скарги. Відкривається апеляційне провадження за результатом е, розгляду такої апеляційної скарги. Е, можуть внести, технічно це можливо. Е, Аргументація того, ну, треба подавати відзив на апеляційну скаргу, а аргументація з цього, з цього приводу, що не може технічно зробити, вона не знаходить свого е, прояву, оскільки позначку, відмітку про виключення з військового обліку з цієї підстави можна внести в реєстр оберіг. Е, і якщо ви не подавали, то о, необхідно подавати відзив на позовну заяв... на апеляційну скаргу, даруйте, е, з аргументацією тверджень, в яких, е, на які посилається сам скаржник в особі Т Ц К та С П. Будуть додаткові питання з цього приводу або потреба в супроводі, в консультації, пишіть, звертайтесь. Дякую вам за те, що звернулись, за те, що залишили коментар. Гарного вечора, мирного неба.